Від досвідка б'ю, товчу і знову вже скільки пересапала. Отак, бачите? Зараз ще буду сіяти, садити цибульку. Це ми не знімати тебе, а це Михайлик чекає.
Давай мене не знімай. О, це я вивів мотоблок Надія. Але він після нього ще треба робити. Загромаджувати, бо грудки робить.
Файно, Міша каже, робить. Я собі уявляю, що я виїхала на обід, поїхала на обід в Сенегалію на морепродукти і по набережні на море ходжу.
Оце море в неї є. То,
В Чорному морі я. Ні, це не Чорне море, там Адріатичне, бо то це ще не зелене.
ну,
Скоро буде зелене море.
це я ранком її заправив.
О, що що?
Ранком заправив і працює.
Кого заправив?
Мотоблок Надія.
Чим заправив?
Як до вівсянки.
Салати з капустою.
Алло. А от тут осапа. Надь, на.
Алло, доброго дня.
Добрий день, Валя.
Так, пані Надя, слухаю.
<laughs> Ви що, мене не забули?
Так.
<laughs> Валя, дивіться, часник пожовтів, що робити?
Що маю забути? То пам'ять маю. Так. Що, що?
Часник пожовтів, що робити?
Просто-напросто е, обробіть мегафолом чи рівал таке, що знімає стрес, ізабіоном амінокислоти, щоб зняти це все, прорихлити обов'язково, підсушити.
Ага.
Дуже мокро.
А.
Просто, просто перезволоження йде. І зараз починайте е, і мухи.
Як як?
Часник, цибулю.
Що робити? То щось
Турбопресто, Ензіо, Ампліго, питаються чим. Ох.
зараз, ото що мені зараз робити?
Зараз прорихлити, обробити е, або рівалом, оприскати, щоб зняти стрес трошки, дати амінокислоти і м, оприскати турбоампліго, Ензіо або разит.
Перерихлити. Угу. Ага, то це їхати до вас треба.
Щоб забрати,
Треба їхати до вас і це купити.
ну як вам виходить, так. Що можу підказати, я вам підказую.
А, а азотом підживлювати не треба?
Воно, ну, азот можете підживи- підживити, бо азот вимивається, але він вам е, настільки не змінить ситуацію.
То може би я сьогодні підживила азотом, а в понеділок?
Будь ласка, підживляйте, а тоді оприскати, але воду відведіть обов'язково.
А то що перший раз мені прорихлити чи підживити азот?
Прорихлити.
Підживляєте, зра- підживляєте, зразу стаєте рихлити.
Добре, Валя, дуже дякую. А цибулю садити, що під цибулю, цибулю давати?
Нітроамофоску, яру комплекс, комплексних добрив.
Нітромофоску?
Так.
Просто тако сіяти по, по тім і садити.
Саме розкороблю, робите рядочки, садите.
Добре, дякую, Валя.
Будь ласка.
Понеділок, певно, буду у вас. Отак, чули, що треба робити? Ой, треба їхати щось купляти. Чули? Чули, чим обробляти часник? Зараз треба йти його відводити вологу, то це прорихлити і підживити. Чи підживити так прорихлити, нічого не зрозуміло. Може, Міша зараз підживить. Ще латочку досапати, латочку, йду сапати далі. Ходила трошки так, а тут трошки міндобрива, нітромофоски. О, тут трошки нітромофоски. І посіяла, тако посіяла. Я казала, аби Міша, аби Міша то, то трохи поскородив. Ні, він лишив міндобриво все. Я ж тобі казала, аби ти заскородив міндобриво. А ти поверха поробив. Ну, та нічого ж. Як є. Добре, йдемо тепер садити цибулю. Хазяїн несе цибулю. І що ти кажеш, садити як?
Я вред.
Ну, але а, я потім не буду видіти моркву посіяти.
Ну як ти?
Ну, я моркву буду зараз сіяти. Лише я би в ряд моркву сіяла, а поміж ряд цибулю садимо. А ну, пробуй поміж ряд. Ну, іде, правда? Нащо видумувати Америку? Так. Ну, годи, як файно йде. Ніколи я не роблю ніякі рівчаки для цибулі. Ти трошки загусто садиш. Трошки річ, так. Зразу тако запихаю цибульку. Міша, лише ти ставай якось так, аби ти там не талабувався, де я ще маю сіяти. Зразу по ряді. Давай два ряди бери.
Я не вмію так.
А чого не вмієш? Дивись. Де ж? Один і другий зразу. Ох, отако саджу. Цибуля така нормальна. Трошки дрібненької є, але Роблю ряди на сорок сантиметрів, трошки ширші, як завжди. Ще буду через два ряди моркву сіяти. О, це вже посадила цибульку. І бачите, ніде мої цибульки не видно на горі. Вся цибулька моя. Ні, ну це, звичайно, якщо м'яко садити, то так можна садити. А як твердо, то ні. То краще робити рядочки в рядочки. О, Боже, та накупив ми такої цибулі, як вуші та. Три кіля, і я не знаю, цілий город засаджу нині цибулю.
Оце у мене цибуля сажалка.
Так, і, кар... і той, і мотоблок, і цибулю сажалка, що ти?
Перечіпаю я зразу причиндаліки і,
Далі картопля сажалка буде.
і вона на цибулю. Вона і чесник садить, зараз буде ще моркву садити. У мене така картопля сажалка, це називається Надія.
Та вже знаю ту сі.
Її, її ніхто тяжко купити.
Таку, таку тяжко. Універсальну купити.
Універсальна я вже сорок три роки, вона у мене працює.
Шукаєш і не можеш замінити.
А, а цих дві картоплі сажалки ще, ще сапають.
А, та вони вже посходили. Вони садили туди, в тебе було мокро. Ей.
Зараз буде моркву. Переставляю я такі маю ці, переставляю і сію моркву. А також з, Бож...
А так нічого, а так нічого не посію, бо, бо нема куди.
з Божу помощю ще картоплю.
Нема куди. Ти що, то, то кілька цибулі лишається, де, де я ту цибулю висаджу?
Та ти не вибирай велику.
Ну, а, а де я? Ну, та велику посаджу, бо я не маю.
От знаєш, що я не можу оцей прицеп до неї вчепити, то би було <laughs> мотоблок цей не потягне прицеп. Ото мені,
А ти безсовісний.
що мушу сам вивозити.
Той прицеп я вже до тебе вчеплю. Чуєш, що кажу? Що зле, що не годен до мене ще причеп, о, при, прицеп чепити.
Так, аби ви ще кигнули.
Все б їм кигнуло.
Чуєш, а пес
Цю редиску ще посіяти. І моркву. А моркву мені написала одна підписниця, що сіють <laughs> ось таким знаряддям від зубочисток. Отака баночка, я зараз насиплю моркву, попробую сіяти поміж цибулю. Я скільки цибулі насадила, що це капут. Я не знаю, люди. Нічого більше не посаджу, лише одна цибуля в мене буде коло хати на городі. Іду ще сіяти моркву, покажу як. О, я сипала два сорти. Зараз попробую, що то буде. Один сію, два лишаю і сію знову. А ну, попробуємо цю механізацію. Е, щось падає, дівчатка. Ну, гарно падає. Клас! Люкс! Дивіться. Гарно, гарно розсіває. О, бачите. А я пошарила. Дивіться, як гарно падає, клас! І основне, що так гарно розсіває. І небагато йде. Люкс. Все, шару далі. А як файно, видиш? Боже, які то... Іри... Іриночка, я тобі щиро дякую за підказку. Іринка, до мене. Чекай, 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 ні, на мене, бо я дуже страшна. Щиро дякую за підказку, дуже гарний метод. Так що, дівчата, тако, цією дірочкою сіяти і гарно розсипається. О, дивіться. Красота. Я навіть такого й не знала.
А пальцема не можеш так? е, цей?
Та це скорше. Раз, два лишаю і на четвертий сію. Мах, мах, там сівалці не раз не, не знаєш, чи воно йде, чи не йде. Глибоко моркву не сіє.
А тепер легенько торфом присію ту моркву, що посіяла. Бо в мене дуже тяжкий ґрунт, і морква під торфом швидше сходить. Тому пересіяла торф і гарненько присію. Закрию моркву торфом. На один рядочок іде два відра торфу. Мій Міша не дуже буде радий зараз сіяти ще. Ой, приніс мені Міша морозиво, сіла трошки перепочину. З'їм морозиво, а він буде сіяти ще торф, бо ще не стало торфу на три рядочки, то він ще має сіяти. Ой, а я з'їм каштан. Так що, друзі, по морозиву і разом зі мною. Змучилась. Стріму, певно, що сьогодні не буде. Не можу, не маю сили вже, друзі, вибачайте. Ще маю шпінат посіяти сьогодні. Міша ще має зараз підживити часник, бо завтра треба його обов'язково е, обсапати. Я дзвонила у магазин, той там, де професійні е, агрономи, сказали забрати вологу. Забагато вологи в часнику. Підживити, і завтра я буду сапати. Так, ну все. Давайте, заморозимо. Гіганти, бурру гіганти. На глибину нуль п'ять. три на три, так? три на три. Я сліпа. Ну, то якщо три на три, то вона не буде гіганти. Має бути п'ять мінімум. п'ять, шість на шість. Ну, сію. Будемо бачити. Так роблю рядочок чубчиком, аби прикрити той ряд редиски.
Оце Міша поливає часник. Одна ложка або коробка сірникова на відро води десятилітрове. Все влив. Ще мені два відра принеси, і я полью зверху, аби не спалити гичку. Я сама вже полью. Ти не годен, я вже сама. Іду тако трошечки сполочу. Тако просто, просто, аби змити салітру. Особливо з цього італійського. Жах, який жовтий чесник. Ти взагалі як ніби пропадає вже. Так ніби пропадає чесник.